Книжка, яка в нього вийшла, "В шатах вересня", це, ну, один з елементів його такого великого письменницького такого монологу, його е, такого виговорювання от свого тексту. Значить, ця книжка дуже цікава, тому що головним її, е, ну, якби, е, героєм, так, головним персонажем є не якраз конкретна людина, а, власне, певне дійство. Львівський форум видавців. Тобто все те, що відбувається в книжці, відбувається на форумі. І, значить, цей персонаж, він проявляється в книзі через е, певних якби учасників, так, серед яких там є і поет, який є живий пам'ятник самому себе, там і злодюжка, і хуліган, і, власне, дуже цікаві такі критичні замальовки сучасного літературного процесу, там письменницьких постатей. Я навіть знайшов якусь карикатуру на себе там в цій книжці. І, власне, це дуже цікаво. Це якийсь такий, ну, свіжий погляд на, власне, сучасний перебіг української літератури.